Обзорчик вентилятора SATURN. Значить, у нас він в розетку вже вставлений. І зараз покажу, як їм користуватися. Ось це кнопка включення. Далі таймер, ви можете тут натискати. Бачите, тут буде переключення. Там він там, один, півчаса, час, два, три і чотири. Ось тут, як бачите, є чотири години. Зверху це чотири. Клацаєте, тобто він буде у вас працювати стільки, скільки ви поставите. Там час тридцять, два тридцять. Там. І далі свінг це чи буде він крутитись, чи не буде. Натискаєте на оцей свінг, він починає крутитись. Бачите, він крутиться. Ось так от. Ну і кнопка виключення. Ось такий прикольний бюджетний варіант. Недорогий, класний і функціональний. Кому цікаво, купляйте. <laughs>